Від рук окупантів загинув ще один наш земляк, білоцерківець Руслан Губрій. Руслан Олександрович був оператором зенітно-ракетного взводу зенітно-ракетного дивізіону. Загинув герой десятого серпня дві тисячі двадцять третього року внаслідок артилерійського удару в районі населеного пункту Оріхів Запорізької області.
Ще молимося за спокій душі спочилого новопреставленого воїна і захисника України Руслана, який поклав своє життя на полі бою і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Українці непереможні, бо вони захищають свою землю. Це армія вільних людей. Доблесть і відвага захисників і захисниць оберігає наш сон на рідній землі. Кожного дня вони борються за свободу та незалежність, за утвердження національної гідності та самоповаги. Ми пам'ятаємо загиблих і тих, про кого чекаємо звістки після боїв.